Всім привіт! Я вітаю вас у себе на фітнес-каналі. Мене звати Оксана Лукавенко, тут ми займаємось фітнесом, різними його видами. Сьогодні у нас буде таке активне тренування, давно вже такого нічого не було, тому вирішила сьогодні зробити. Як ваші справи? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. І взагалі офіційна наша частина так організаційна, коли я прошу, щоб ви підписалися, поставили лайк, прокоментували і, звичайно, підтримали мене фінансово, якщо є така можливість. В описі під цим відео я залишу номер своєї карти ФОП. Дуже вам вдячна і за те, що ви зі мною тренуєтесь, також дуже вдячна. Моєму каналу вже майже рік, тому рухаємось далі. Окей, що ми з чого починаємо? Правильно, з розминки. Переходимо на крок і спокійно дихаємо, крокуючи вдих-видих. І видих. Вдих, видих. Ще. Ще. Окей, плечі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І вперед. Поступово розганяємо сердечно-судинний ритм і дихальну нашу систему. Чотири, три, два, один. У нас буде відкритий крок. Відкритий крок. Оп. Видих, видих, живіт зажатий. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І плечі назад. Оп. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І з нахилом. Бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І стептач у нас будемо продовжуємо. Оп. Вісім. Грудну клітку вперед. Сім, шість, п'ять. І включіть собі музику. Чотири, три. Видих. Два. Один, один. Давайте дві руки вверх. Останні стептачі. Вісім. Сім. Останні такі. Шість. П'ять. Намагайтесь не відволікатись і спокійно дихати. Чотири. Три. Два. Один, один. І дві, двійний. Два. Два. Вбік. Два. Вбік. Вісім по два. Сім по два. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один, один. Хорошо. І тепер ми настрибаємо на праву ліву ногу. Оп. Зігнули ногу в коліні, ту, що у нас е, вагу тіла на себе бере, спинка рівна, рукою собі допомогти, живіт зажать. Вісім. Сім. Ще. Шість. Таз назад. П'ять. Чотири.
Три. Два. Один, один. І двійний стептач з присідами. Вниз. Вниз. Ще. Видих. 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 <clears throat> Видих. Бачите, підставила ножку, але на неї вагу тіла не переношу. І ще вісім. Таз назад. Ще сім. Ще шість. П'ять. Чотири. Три. І ще два. Рівна спина. Один, один. І тепер тут, на крайніх точках, залишимо, але ми добавимо бьорпі. Назад. Підтягнулися вверх, можна не вистрибувати. І тут також вниз. І вверх. Угу. Є. У мене не дуже багато місця, але я а, намагаюся таки це <laughs> зробити технічно правильно. Ви обов'язково виділіть собі скільки, щоб у вас ви могли правильно підстрибнути, так, щоб вага тіла розподілилась рівномірно з акцентом на ступню, на всю ступню, точніше, з акцентом на п'ятки. Оп, назад. Тут у нас не прогинається поясниця, обов'язково, щоб такого не було. Фіксуйте положення вашого поперека і вверх. Окей. По чотири в кожен бік зробимо. Поїхали. Присіли. Бьорпі вниз. Вверх, не вистрибуємо. І знову в бік. Так, ще шість. Назад. Ще п'ять. Невеличкі кроки робіть. То не найважливіше. Чотири. Головне, правильно робити все технічно. Вниз. Так, ще три. Вниз. Ще два. Вниз. Оп. Останній раз, так? Вниз. Молодці. А тепер ми будемо перестрибувати. Тут зробили бьорпі. Хоп. Вверх. Стрибнули. Бьорпі. І вверх. Готові? Поїхали. Вісім. Вверх. Сім. Шість. Оп, ще. Не дуже далеко. П'ять. Чотири. Видих. Три. Ще два.
Останній раз. Молодці. Далі у нас буде спокійно. Присідаємо, торкаємося рукою внизу перед собою. Спина рівна, живіт зажат. Вдих, видих. Вісім, сім, шість. Таз назад, п'ять. Це я таке вправу в... помістила, щоб трішки відпочити. Чотири. Відновити дихання, так? Тому що розмовляєш. Три. Два. За мною працюємо. Останній раз. І тепер дивіться ось так. Хоп. Разом. І вниз. Поїхали. Вісім. Не спішіть. Таз назад. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Живіт зажатий. Ще два. Останній раз. Окей, так само, але в кінці ми робимо випади. Вистриб назад, так, ніби бьорпі. Не ніби, а бьорпі. Поїхали. Показую. Назад. І назад. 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 Вісім. Хоп. Сім. Так уже на дві руки опираємося. Шість. Разом. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Окей, ми зробимо те саме. Попробуй трішки в бік. Тут так само. Вниз, але тут в бік і тоді підстрибнули. Ага, готові? Поїхали. В бік. І тут. І ззаді відстрибнули. Разом врозь, підстрибнули і вверх. Готові? Все, вісім разів давайте. Я казала, що буде тепло сьогодні. Окей, спочатку тут. Сім. Шість. Разом в бік. Підстрибнути. Разом в бік. П'ять. Чотири. Три. Ще два.
Останній. І давайте лише тут в бік і зібрати. Угу. В бік зібрати. Поїхали. Вісім, сім. Активніше. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підстрибнули вверх. Молодці, не зупиняємося, активно дихаємо. Далі у нас буде присідання в пліє. Не будемо втрачати багато часу. Готові? Поїхали. Трішки нашу внутрішню поверхню стегна задіємо сьогодні в роботі також. Виділимо саме для неї час. Вона, звичайно, також завжди працює. Вісім, сім, <clears throat> шість, п'ять. Вдих і вверх видих. Чотири. Ще три. Ще два. Один. Вгорі на півпальці піднялись. Присіли вверх на півпальці. Вісім. Сім. Ще шість. Рівна спина. П'ять. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз. Окей, з цього положення ми сіли вниз. Дві руки паралельно підлозі. Лише одну ножку піднімаємо на півпальці і повертаємося. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Нижче, нижче. Чотири. Біль має бути лише м'язова. Три. Лише ще два. Останній. І що ми маємо зробити? Так, в інший бік. Угу. Сіли норм, поїхали. Вісім. Інша п'ятка. Вверх. Ще сім. Живіт зажатий. Шість. Видих. П'ять. Окей, ще чотири. І ще три. Добре, ще два. Останній. Молодці. Збираємо ступні. Вдих-видих. Знаю, що у вас болять квадри, квадрицепс. Нічого страшного. Вони так чи інакше все рівно працюють. Але з часом ми навчимося переводити, відчувати, точніше, всі м'язи, так? І задня поверхня стегна, і сідниці також. Окей, зараз я хочу, щоб ми зробили. Давайте вісім випадів вперед. Це такі найскладніші випади в плані технічному. вісім. Тому дуже обережно. сім, шість, п'ять. <clears throat> Пам'ятаємо, спинка рівна. чотири, Три. Ще два. Видих. Один. Ця сама нога, але йде назад. Окей? Так, мені є куди йти. Поїхали. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Коліна ноги, яка ззаді в підлогу. Чотири. Три. Ще два. Останній. Окей, і тепер ми з'єднаємо вперед і назад. Дуже обережно відчувайте свої коліна, прислуховуйтесь до себе і свого тіла. Поїхали. Вісім. Назад. Так? Тут зробіть такий акцент. Не переводьте вагу тіла на іншу ногу, але, типу, хоп, зафіксували себе, щоб піти правильно далі, так, щоб не змазувати техніку в вправах. Сім. Вдих. Шість. П'ять. І ще чотири. Вниз і вверх. <clears throat> Молодці, ще три. Займайтесь, займайтесь зі мною. Ще два. Окей, останній раз. <clears throat> Тепер продовжуємо робити те саме, але в кінці, дивіться, та сама нога. Добавимо невеличкий стрибочок вверх, назад і тут вверх. Ага, поїхали. Вісім. Назад. Сім. Угу. Ще шість. П'ять. Вверх. Ще чотири. Вдих. Невисоко. Легенько, м'яко. Три. Ще два. Угу. Останній раз. Добре. Дуже класно. Давайте змінимо. Інша нога, так? А, інша нога. Тепер ми просто робимо випади вперед. Готові? Передихнули, попили водички, якщо потрібно. Зупинили, мене на паузу поставили. І go-go далі. Вперед. Вісім. Ага, сім. Шість. П'ять. Ще. <clears throat> Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Випади назад. Поїхали. Ця сама нога. Так, залишається на місці, просто інша йде назад. Сім. Шість.
П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. Один. І тепер що? З'єднали вперед, назад. Так, пам'ятаєте? Готові? Поїхали. Вісім. Сім. Руки також працюють, так не просто висять. Угу. Шість. Ще п'ять. І ще молодці. Чотири. Тримайте прес, тримайте гарно пупок до хребта. Три. Ще два. Останній раз. І тепер додали тут стрибок. М'яко і назад. Так, вісім. Вдих. Обережно. Сім. Ще. Шість. І ще п'ять. І ще чотири. Три. Ага, ще два. Останній. Окей, молодці, дуже класно. Відпочиваємо. Вдих-видих. І давайте зупиня... За... <laughs> залишаємося. Опускаємось вниз. На один бік, опора на передпліччя, лікоть під суглобом. Ніжка, яка у нас ззаді, на ступню вперед. Носок тієї ноги, яка у нас рівна на себе. Ступня обов'язково паралельна підлозі. І ми будемо приводящу м'язу скорочувати, так? Ну, щоб вона працювала. Так звані внутрішні поверхні стегна. Хоча нема такої групи м'язів. Поїхали вісім. Ще. Сім. Видих. Шість. Так, це вже спокійніше, так? П'ять. Чотири. Три. <clears throat> Намагайтесь відчувати м'язи, так? Два. Один. І ще вісім. Сім. Молодці. Шість. Відчуваєте? П'ять. В жодному разі не піднімайте носочок вверх. Так, у нас вже включається квадріцепс. Працюємо, працюємо. Чотири. Три. Два.
Останній. Залишились, попружинили лише вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще буде. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Живіт зажатий. Три. Не навалюємося на плече, піднялись. Два. Один. Вгорі затримали, стоїмо, також дві вісімки. Вісім. Якщо вам сподобався комплекс, повторіть його. Так, якщо ви гарно відчуваєте внутрішню поверхню стегна, я піду далі, просто показала вам, які різноманітні вправи є. Ще стоїмо вісім, вище ногу, сім, і вам кажу і собі, шість, п'ять, можна обтяжувати, одягти, чотири, три, два, один. Молодці, дуже класно. Давайте змінимо бік на іншу, іншу ногу перед собою. Угу. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять. Ще гарно розкрились, гарно. Чотири. Надовго внизу не залишайте, хай не розслабляється м'язо. Три, два, один. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Що залишилось вгорі? І попружина вісім, сім, шість, п'ять. Вниз не пускаємо. Вище. чотири, три, два, один. Ще. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо також вгорі дві вісімки. вісім, сім, все робимо симетрично. шість, п'ять, вище. чотири, три, два, один. Встаньте з плеча, знаю, що завалились. Ще вісім, сім, молодці, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас. Дуже добре. Лягаємо на спинку. Опа. І будемо в такому положенні скорочувати прес. Так, вдих і видих. Вісім. Також піднімаємо плечі лопатки, підборіддя вперед вверх, сім. Але ножки прямі і разом. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще давайте зробимо вісім. Сім. Підборіддя вперед і вверх. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І встаємо повністю. І лягаємо вниз, ноги рівні. Вісім. З круглою спинкою пам'ятаємо, так? Сім.
Шість. Угу. П'ять. З круглою спинкою. Ще чотири. Ще три. Добре. Ще два. Пупок за пупком. Опускаємось вниз. Останній раз. І продовжуємо до прямої правої лівої ноги. Вісім. Сім. Намагайтесь сильно округляти поперек. Шість. А ні, зараз бо шість. Шість. Ще п'ять. І ще останні чотири. На долі секунд вгорі залишайтесь так, щоб зафіксувати своє положення і відчути гарно прес. Ще три. Молодці. Ще два. Помітили один рахунок на дві ноги. По останньому разу вдих, видих, вдих і видих. Окей. Перевертаємося на живіт. Угу. Лягаємо вниз. Будемо піднімати і руки, і ноги. Ось так. Скорочуються м'язи спини. Поїхали. Вісім. Сім. Угу. Шість. Руки, ноги. Вищі руки, вищий корпус і дві ноги вверх. В колінах не згинаємо, без різких рухів. Ще п'ять. Ще чотири. Добре, ще три. Видих. Два. Один. Добре. Далі з цього положення вверх за счет, за рахунок м'язів рук та зверх. Повернулись, опустились. Знову спина. Знову віджимаємось. Можна спочатку до колін. Не робимо таку хвилю хребтом, живіт зажатий, зажаті наші м'язи сідниць. Вверх та зверх. Знову повернулись, опустились. Вісім. Угу. Сім. Шість. Видих.
П'ять. Обережно. Ага. Чотири. Видих. І отжимаємося. Так, і спина, і прес в якийсь момент у нас працює. В статиці три. Останні два. Зверніть увагу, за рахунок м'язів е, рук ми підіймаємось і за рахунок м'язів рук опускаємось. Останній раз. Окей. Опускаємось вниз. Руки під голову і тазом вправо-вліво покачали, відпочиваємо. Молодці. Чотири, три, два, один. Повертаємось в положення стола. З цього положення лише одна нога, носочок вверх і обережно за носком саме в протилежний бік заводимо, розтягуємо і прес, і скручування спинки робимо. Угу. Далі обережно назад. Можливо, щось хрусне, потрібно бути очі дуже обережним. Ще чотири. Живіт зажат. Три. Два. Відпочиваємо вже один. Добре, обережно повертаємось. Інша нога носком саме, максимально вверх і потім обережно заводимо в бік назад. Угу. Ще чотири. Ще три. Два. Один. Окей, повертаємось. Дві руки перед собою, отак, кладемо перпендикулярно нашому а, хребту. І з цього положення максимально грудну клітку вниз підлогу. І повернулись, округлили спинку. Далі таз назад іде, а в грудному відділі хребта прогнулися. Угу. Ще чотири. Видих. Ще три. Ще два. Видих. Останній раз. Добре, вирівняли руки. Максимально таз назад. Ще чотири, три, два, один. Спокійно піднімаємось вверх. Крокуємо долонями до ступ, стоп. Залишились внизу з важкою головою. Вправо-вліво покачались, вперед-назад. Покрутили головою. Ще чотири, три, два, один. Вдих, на видихі вверх, скругли спинку, хребет за хребцем. Опустили руки, опустили плечі, вдих, видих.
Обов'язково. Дві руки в замок я роблю, але тут побачила ось <laughs> у мене інвентар такий. Давайте ви також щось е, поряд знайдіть, можливо, навіть просто стіну. Е, долоні тримаємось і за цим плечем цієї самої руки йдемо вперед, розтягуючи грудні м'язи. Угу, розтягуємо. Така маленька імпровізація. Насправді в мене їх дуже багато в тренуваннях. <laughs> Я думаю, можливо, ви помічаєте. Ще чотири. Хотіла щось одне, а потім придумала на ходу зовсім інше. Три. Тому готуйся, не готуйся, все рівно буде щось інше. Два. Відчуваєте, розтягується, так? Один. Окей, я так зроблю, щоб до вас не ставати попою. Інше. Інший бік, інша рука. Вдих, видих. Угу. Обов'язково потрібно розтягувати грудний відділ хребта, щоб він не спазмувався, не зажимався, і ми таким чином не горбились. Так? Ще чотири, ще три, молодці. Два, один. Спокійно, не різко відпускаємо. Вдих, видих робимо. І ще вдих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Не знаю, як ви, а я прям мокра <laughs> вся. Дуже дякую вам за тренування, ви великі молодці. Як вам? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво е, читати і спілкуватися з вами так. Або пишіть мені в Дірект, в Інстаграмі, а знайдіть мене, будь ласка, напишіть, підпишіться, я буду дуже рада спілкуванню. Все, до побачення, гарного вам продуктивного наступного дня, тижня, всього життя, всього самого найкращого. З вами була я, Оксана Лукавенко, ваш улюблений фітнес-тренер. Все, до побачення.